Чи любите ви свою роботу? Як можна об'єднати молитву і роботу? Поговоримо про це в програмі «п'ять хвилин для змін». Один чоловік дуже поспішав на роботу, але спізнився на пароплав. Тому довелося проситись у човен до старого рибалки. Пасажир дуже поспішав і тому квапив рибалку. Він все повторював: будь ласка, швидше, запізнююсь на роботу. Раптом чоловік помітив, що на веслах щось написано. Він прочитав на одному веслі слово «молись», а на іншому «працюй». Оскільки берег був ще далеко, він вирішив запитати, навіщо вам ці написи? Щоби не забувати, відповів старий, я маю пам'ятати, що потрібно молитись і працювати. Ну, трудитись зрозуміло всім. Всім треба працювати, а молитися? Чоловік махнув рукою. Немає потреби в цьому. Нікому це не потрібно. Навіщо гаяти час на молитву? Ви впевнені? Запитав рибалка. Після цього він витяг весло з написом «Молись» і почав веслувати лише одним веслом, а човен від цього закружляв на місці. Після цього старий знову промовив: ось така праця без молитви. На одному веслі кружляємо, а руху вперед немає. І справді, хіба ми можемо робити щось без молитви? Щоб плисти морем нашого життя, потрібні два весла – і молитва, і праця. Це правда, що робота без молитви – це наче відсутність руху. Навіть ставлячи собі цілі, ми не можемо повністю покладатися лише на себе. Хіба не краще попросити допомоги у Бога? Інакше ми, наче малі діти, які намагаються вдавати з себе дорослих і незалежних. Але дорослі вміють прислухатися до потрібних порад. А хіба Господь може дати нам погану пораду? Спитайте себе сьогодні, чи не зупинявся я у своєму духовному житті? Чи шукаєте ви кожного дня Бога? Подумайте про ваші з ним стосунки. Чи достатньо ви спілкуєтеся, чи достатньо ви досліджуєте Святе Писання? Якщо ваша відповідь так, то це чудово. Не зупиняйтеся у розвитку цих важливих і цінних стосунків. Та якщо ж не впевнені або ж відповідь була ні, то дозвольте вам дати пораду. Прокидайтеся від цього сну. Важливо не нехтувати стосунками з нашим Небесним Творцем. Спілкування з Ним – це дуже цінний подарунок. Кожен день нам може здаватися, що у нас багато часу. Ми можемо і спішити, як той чоловік з історією на роботу, можемо зосередитись на кар'єрі, розвагах або інших людях та забувати про головну ціль нашого життя. Ми забуваємо про небо. Навіть та сама робота потребує щоденної молитви.
У Біблії записано: «Стережіться, пильнуйте і моліться, бо не знаєте, коли той час настане». Ми не знаємо навіть, коли закінчиться наше життя. Ми безпорадні без Бога і потребуємо Його. Та якщо ми заснемо і не будемо зважати на Його заповіді та служіння, то що з нами буде? Можливо, зовні ми виглядатимемо нормально, але всередині нас щось буде руйнуватись. Сьогодні стільки людей шукає сенс життя, коли він зовсім поряд. Друзі, Бог завжди поруч з вами. Праця без молитви можлива, та вона буде надаремною. Ми читаємо у Святому Письмі наступне. Що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Знайте, що від Господа одержите нагороду, спадщину, адже служите Господу Христові. Все, що ми будемо робити, хоч для кого, робімо з повагою і чесністю. Нічого неможливо без Бога, але з Ним можливо все. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за ці важливі настанови. Допоможи нам, Господи, здійснювати нашу працю з любов'ю, з повагою. І допоможи, Господи, нам робити все найкращим чином для інших людей, немов би ми це робимо для Тебе. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай кожен ваш крок буде скерований Богом завдяки ревним молитвам.